Яка відбувається і на території Кримського півострова, у Мелітополі, у Маріуполі, все це теж достатньо далеко від українських позицій, не за там шістдесят-вісімдесят кілометрів, куди міг би потрапити Хаймарс і дістати ці позиції, а все ж таки значно далі. І це означає, що або е, спецслужби, або партизани, або якісь доброзичливці, а, там, не знаю, серед росіян, хто покурив не в тому місці, або зброя, яка вже може це робити, от тут і спрацьовує.
Ну тут, тут є різні варіанти. Те, що ви зараз назвали, там фактично можна розділити. По-перше, як я вже казав, у нас дійсно є Б П Л А, які дістають, і той же півострів, Мелітополь. Давайте згадаємо штаб їх В В С у Севастополі. Ну, це підтверджена історія, і Україна навіть підтверджувала, що так дійсно відправляли, тестували, чекайте ще. От, тому так, ми це можемо.
Угу.
А друга історія, це стосується більш, більше материкової частини. Там, давайте згадаємо Брянськ, там Курськ, Білгород. Треба дякувати українським С С О, силам супротиву, які там всередині, бо тут ще треба говорити про те, що відбуваються закладки, підриви. Навіть деякі хлопці знаю особисто, які це робили. І дійсно, тобто це не тільки з неба відбувається, це відбувається дійсно ті, ті закладки тої взривчатих речовин і так далі.
Угу.
Тобто це все іде із землі також, а не тільки з неба. Тому робота проводиться багатокомпонентна, і я впевнений, що з нашої сторони йде активна робота, не можу оцінити, наскільки вона ефективна з, з тою стороною, бо завжди в будь-якому суспільстві ми розуміємо, що в Росії як такого суспільства наразі немає, але разом з тим завжди треба шукати незадоволену групу населення.
Угу.
Я впевнений, що в Росії вона також є.
Угу.
І треба спілкуватися, налагоджувати мостки з тими людьми, щоб у них вже супротив йшов всередини.
Угу.
І я абсолютно впевнений, що такі історії теж відбуваються.
Ну, якось впливати, принаймні, на них, на їхню думку і позицію.
Тому тут,
І оці навіть події, вибухи чи інформація про них точно можуть впливати на це. Романе, от буквально ви зараз говорили, я навздогін можу сказати про таку свіжу інформацію. Жителі Воронежа увечері повідомили про гучний вибух у районі злітної смуги авіазаводу, що випускає військові літаки. Про це повідомляє видання «Медуза» та тамтешні російські місцеві телеграм-канали. У соцмережі поширюються кадри якоїсь пожежі, яка нібито почалася в районі заводу. Також опубліковано фото довгого сліду у небі. При цьому в мерії міста все заперечують. Кажуть, що не фіксували надзвичайних подій. У прес-службі головного управління ем ен ес у Воронезькій області також повідомили, що викликів пожежно-рятувальних підрозділів немає.
От зверніть увагу, яка суттєва е, різниця в повідомленнях. Так, коли мова йшла про Крим, то вони прям всюди про це повідомили і вже одразу дали оцінку, фактично розслідували ситуацію, що це точно з України. Але вона нікуди не потрапила, ця ракета. А тут чітке, е, чітка ситуація, де дим, горить аеродром, але при цьому ніхто нічого не фіксував. Ну, це точно бавовна, тобто навіть, бачите, тут не треба бути експертом, щоб просто підставити ці факти і логічно подумати, що це абсолютно різні історії.
Угу. А, пане Романе, а ось те, що з'являється бодай от інформація сама, е, видно, що вона, ну от мутна, так би мовити, видно, що повідомлення підтверджені, не підтверджені, от багато якогось шуму різного. Це для нас на користь спрацьовує от на поточний момент?
Якщо цей шум а, говорить про якісь е, негативні історії там десь на Росії, то, звичайно, це в плюс, а, бо чим більше там буде неспокою, чим більше там буде такої, знаєте, хаосу, а, тим важче Путіну і його е, ФСБшно-кремлівській адміністрації, тим важче буде контролювати ситуацію. Бо, в принципі, наразі а, Росія, вона тримається саме на жорсткому контролі.
Угу.
Система управління абсолютно диктаторська, і вона не дозволяє якоїсь незрозумілої е, ініціативи.
Угу.
Тобто все має бути під контролем, тоді ця система працює.
Угу.
А коли от починаються якісь такі рухи, які не контрольовані з центру, то тоді це позбавляє е, систему управління ефективності.
Угу.
Тоді можуть початися різні такі неприємні для них штуки, які, власне, можуть призвести до якихось, знаєте, там громадського неспокою, бо ми вже бачили, там вже в Чечні там горів райвідділок нещодавно, там щось знов там в Дагестані було і так далі.
Угу.
Тобто і народ це також відчуває. Тобто навіть ті, хто десь там, можливо, потайки, е, там, ну, він ніби як за Путіна, а десь всередині він його ненавидить, як тільки ці люди побачать, що система стає слабкішою, що вона вже не контролює весь периметр, то почнуться рухи, які можуть стати незворотніми.
Угу. Це почне.